Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з аплікації, на якому ми з вами зробимо роботу під назвою «Весняний дощик». Вам може здатись, що в цьому немає нічого цікавого. Дощ як дощ. А ви уявіть, що він пустунчик. Зістрибує з хмаринки, падає на все, що бачить, і лоскоче, і квіточки, і гілочки дерев, щоб вони швидше прокидались, вмивалися дощовими перлинками і одягали своє кольорове вбрання. І цей непосидько усіх, наче за допомогою чарівної палички, змінює. А після цього він вже не звичайний весняний дощик, а турботливий чарівник. Дітки, уявімо себе чарівниками з талановитими пальчиками і перетворимо звичайний папір на картину пейзаж «Весняний дощик». Тож кличте дорослих і разом з ними починаємо перетворення. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, папір зеленого, жовтого і білого кольору, простий олівець, ножиці, скотч, нитки, клеючий олівець і шаблони хмаринок. Спочатку підготуємо білий аркуш, ножиці, простий олівець і шаблони хмаринок. Білий аркуш складемо навпіл перший і другий раз. Прикладемо шаблони хмаринок на папір, обведемо простим олівцем і виріжемо ножицями. Ми отримали чотири більших і чотири менших хмаринки. Тепер три великих заготовки згинаємо навпіл. Так само робимо і з маленькими. З'єднаємо деталі поміж собою. Умовні позначки допоможуть нам розібратися, де змастити клеєм і з'єднати частини. Далі наші заготовки ми складемо як книжечки, а умовна позначка підкаже, де змастити клеєм. Склеїмо разом усі частини. На залишках паперу намалюємо декілька краплинок більшого і меншого розміру. Виріжемо ножицями і отримаємо ось такі краплинки. Щоб зробити хмарки з краплинами, підготуємо ножиці, скотч і нитки. Розріжемо нитку на кілька частинок. За допомогою скотча приєднаємо ниточки позаду хмаринок. Зробимо так само і з краплинками. Підготуємо жовтий папір, простий олівець і ножиці. Зігнемо край паперу і зріжемо його. Отриману смужку складемо два рази навпіл. Намалюємо простим олівцем коло і виріжемо його. Міцно тримаючи заготовки разом, зробимо ножицями короткі надрізи по краям.
З зеленого паперу зріжемо смужку і намалюємо на ній листочки трави. Вирізаємо траву. Кладемо лист картону вертикально, а знизу листа прикладаємо заготовку трави. В верхній частині картона викладаємо хмаринку більшу і меншу. Далі викладаємо об'ємні хмаринки. В нижній часті картона викладаємо бутончики кульбабок. Краплинки, які залишились, викладаємо по всій поверхні аркуша. Для того, щоб галявинка була більш густішою, попросіть дорослих вирізати листочки для кульбабок. А тепер дуже обережно разом з дорослим приклеїмо усі частини роботи. Ось такий в мене вийшов пейзаж «Весняний дощик». Дітки, я гадаю, вам сподобалася аплікація. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Надсилайте! Ми разом помилуємося пейзажами. А поки до побачення, до нових зустрічей, сонечки!